Жила-була в маленькому селі дуже крихітна жінка, така маленька, що могла пролізти крізь двері, не відкриваючи їх, і ховатися в куточках, де ніхто її не помічав. Всі називали її крихітна маленька жінка і знали, хоч вона й маленька, та дуже спритна та кмітлива. Одного дня вона вирішила піти в ліс за ягодами. Ліс був великий і трохи загадковий, але крихітна маленька жінка не боялася. Вона знала всі стежки й кожен кущ. «Сьогодні знайду найсолодші ягоди», – сказала собі. По дорозі вона зустріла маленького зайчика. «Привіт, куди це ти йдеш?» «Йду за ягодами», – відповіла вона. «Хочеш зі мною?» Зайчик дуже зрадів і почав стрибати поруч. Потім приєдналася білочка, яка хвалилася своїми горішками, а ще йшла повільна черепаха, що помічала всі дрібниці на дорозі. Вони дійшли до старого куща, і тут крихітна маленька жінка помітила щось дивне – маленьку кісточку, яка лежала серед трави. «Ой, дивіться», – сказала вона, – «хтось, напевно, загубив її. Може, це магічна кісточка?» – пожартував зайчик. Крихітна маленька жінка обережно взяла кісточку і поклала на маленький камінь у кущах. «Не будемо її чіпати, нехай лежить тут», – вирішила вона. «Вона належить природі, а ми шукаємо ягоди». Ведмідь, що прогулювався неподалік, помітив їх. «Привіт, друзі, що тут відбувається? Ми знайшли ягоди і маленьку кісточку», – сказала крихітна маленька жінка. «Ого», – захопився ведмідь. «Добре, що ви її не взяли, вона залишилася на своєму місці». Вони разом зібрали ягоди стільки, що вистачило всім – зайчику, білочці, черепасі, ведмедю та, звісно, крихітній маленькій жінці. «Дякую вам, маленькі друзі», – сказав ведмідь. «Ви справжні помічники». Крихітна маленька жінка усміхнулася. Вона знала, що навіть маленька людина може робити великі добрі справи, якщо буде спритною, розумною і турботливою. І з того часу крихітна маленька жінка ще частіше ходила в ліс, допомагала друзям і розповідала всім про дивовижні пригоди серед дерев і кущів. А ягоди в лісі ніколи не закінчувалися, бо коли панує дружба та турбота, у світі завжди вистачає солодкого для всіх.